Вітаю всіх! Я хочу подивитись обстріли, тенденція. Обстріли по Україні, тенденція на кінець вересня. Обстріли по Україні, тенденція до кінця вересня. Обстріли по Україні, тенденція до кінця вересня. Яка буде? Треба дивитись тенденцію постійно. Скажу чесно. Обстріли по Україні. Гаряче. Сонце гаряче. Буде гаряче, світло, вибухи. Ось вам Україна виходить. Навчальні заклади по Україні дуже обережно. Ворог має цілі їх лупити. І шахеди, і ракети, все що завгодно буде летіти. Кінцевий результат. Так, матеріальні втрати в плані допомоги. Відлюдник — це світло, вода, матеріальні блага. Дев'ятка жезлів. На кордонах обережно. Все, що прикордонне, треба обережно бути, бо також є ціль. Тобто вся Україна, відразу хочу зробити акцент, що це буде вся Україна. Те, що виходить відразу, це учбові заклади. Відразу. І світло, і матеріальні ресурси для війни. Логістика, переміщення матеріальних ресурсів для війни, військової допомоги, світло, вода. Все, що може постраждати конкретно під час атак до кінця вересня. Це так головні цілі, вкратце, м'яко кажучи. Але ж ви розумієте, що б'ють вони дуже криво і страждає так, як воно страждає. Тому, на жаль.